Необходимо, поэтому я мало обещаю, а то, что обещаю, стараюсь выполнять.
Чоловік, якщо дає слово, він повинен його виконувати. Ну, це є нормою.
Ну, предыдущая практика показывает, что можно не следить, потому что народ все забывает. Но вообще-то хотелось бы.
Безусловно.
Треба гарно пити, мабуть, ноотропіл, щоб все-все пам'ятати.
Политики общества.
Мабуть, в першу чергу самі політики. Народ оцінює, не контролює, а політики взагалі повинні контролювати свої обіцянки.
Це мають робити, якщо не помиляюсь, четверта гілка влади, так і е, прийнято називати, а е, саме журналісти.
Избиратели, общественные организации, гражданское общество, они же выбирают людей для того, чтобы они реализовали определенную программу.
В Верховном Совете Украины должны быть необходимые структуры, контрольные структуры.
Я би взагалі ввів би таку систему, ну, напів примусову, щоб реєструвати всі обіцянки, от обіцянки на Ц В К.
Стараюсь. Я на вашем сайте специально посмотрел. Одно пообещал и одно сделал.
Мені простіше, тому що я не мажоритарник. Я конкретно людям не обіцяв, що завтра у тебе буде пенсія не дві тисячі, не тисячу, а п'ять тисяч гривень і таке інше.
Одна справа ініціювати якесь питання, а інша справа, щоб це питання було вирішено. Я думаю, що я ініціював всі питання, які брав на се-, за які брав на себе відповідальність.
Ну, я прийшов по своєму мажоритарному округу, я там переміг. Я людям там нічого не обіцяв. Я казав, я прикладу максимум зусиль, щоб в цій країні щось змінилося.
Я слідкую з обох сторін, намагаюся лишнього не обіцяти і намагаюся виконувати те, що обіцяю.